Де зараз ПЕРЕМОЖНИЦІ конкурсів Міс Україна? Перемога на Міс Світу 2016 принесла Олександрі Кучеренко величезну впізнаваність. Через це її запросили на «Танці з зірками». Після проєкту у 2019-му вона одружилась з Дмитром Комаровим. Проте у 2025-му вони розлучились. Зараз Олександра працює ведучою у Києві та займається моделінгом. Поліна Ткач, яка стала Міс Україною у 2017-му, теж залишається в Україні. Вона веде блог, подорожує, а ще прилаштовує домашніх тварин у сім'ї. А от Вікторія Дідусенко, яку дискваліфікували у 2018-му, проживає та навчається у США. Проте її наступниця Леоніла Гузь залишається у Києві та займається моделінгом. Якщо ви пам'ятаєте Маргариту Пашу, то точно згадаєте Міс Україна 2019. Переможниця, яка родом з Росії, не визнавала окупацію Криму, але все ж підтримала Україну на початку 22-го. Зараз вона багато подорожує та інколи буває у Києві. Софія Шамія з Міс Україна 2023 виграла конкурс студенткою. Дівчина продовжує навчатися та займається моделінгом в Україні, як і юна переможниця Міс Україна 2024 Марія Мельниченко. Дівчина вивчає фінанси та займається танцями.